Знайомтесь, це дівчинка Наталочка. Наталочка живе у великому місті. У цьому місті зараз зима і дуже-дуже холодно. Але одного чудового ранку Наталочка разом із батьками сіла на великий літак. Літак піднявся вгору, а через декілька годин знизився, і Наталочка разом із батьками опинилась у теплій-теплій країні на березі моря. Наталочка гралась із хвилями, вдивлялась удаль, дивилася на дельфінів та на чайок, гралася у піску, купалася у теплому-теплому морі. А одного ранку Наталочка вийшла на берег прогулятися і побачила золоту рибку, яка заплуталась у нетрях. Наталочці стало дуже шкода рибку, вона допомогла їй і прибрала ці нетрі. А рибка раптом промовила чарівним голосом: «Дякую тобі дуже, Наталочко. Ти врятувала мене, і я хочу тобі віддячити. Давай разом зануримося у море, і я познайомлю тебе із своїми друзями». Звичайно, Наталочка погодилась, і ось вони занурились у море, а рибка стала знайомити Наталочку із своїми друзями. Це краб, а це морський коник, а це веселі дельфіни, вони найрозумніші. А це акула, вона хижачка, і треба бути з нею дуже обережним. А це синій кит, він найбільший мешканець морів. Це маленька креветка. А це, це красуня медуза, але чіпати її теж не варто, бо можна обпечтися. Ой, дякую тобі, рибка. Які цікаві у тебе друзі.
Малята, подивимось на нашу рибку, що в неї є, і розкажемо про неї. У нашої рибки є тулуб. Тулуб рибки вкритий лускою. Ось такою. Ще у рибки є голова, а на голові є очі і є рот. У рибки є плавні. Ось вони. У рибки є хвіст. Рибка їсть хробачків та водорості. А зараз самі розкажіть про рибку, а я вам допоможу. Отож, у нашої рибки є тулуб. Так, у рибки є тулуб. Він вкритий лускою. У рибки є голова. На голові є очі та ротик. Правильно, у рибки є плавні. У рибки є так, хвіст. Рибка їсть хробачків та водорості. Молодці, запам'ятали. А зараз, малята, давайте пограємо у гру, яка називається «Що робить рибка?». Дивіться і кажіть. Рибка пливе, вистрибує і пірнає, і знов пливе. Рибка пливе, вистрибує і пірнає, і знову пливе, і пірнає. А що роблять крабіки? Крабіки повзуть. Крабіки повзуть. Крабіки повзуть. А що робить ця рибка? Ця рибка їсть хробачка. Рибка їсть хробачка. Рибка їсть хробачка. А ця рибка, що робить ця рибка? Так, ця рибка плаває. Рибка плаває. А що робить ця рибка? Рибка ворушить плавнями та хвостиком. Рибка ворушить плавнями та хвостиком. А що робить цей дельфін? Він вистрибує і пірнає. Вистрибує і пірнає.
А зараз, малята, пограємо з медузкою. З веселою медузою. Дивіться, де медуза? Малята, де медуза? Так, медуза перед водоростями. Медуза перед водоростями. А зараз де медуза? Медуза за водоростями. Медуза за водоростями. А дивіться зараз, де медуза? Медуза на водоростях. Медуза на водоростях. А зараз де наша медуза? Медуза під водоростями. Медуза під водоростями. Ой, яка весела медузка! А зараз, малята, весела музична пауза. Тільки ви не сидіть, піднімайтесь, танцюйте і стрибайте разом із моїми друзями, морськими мешканцями. Буде дуже-дуже весело. А зараз пограємо у веселу гру із маленьким крабіком, яка називається «Біля кого крабік?». Біля кого крабік? Крабік біля рибки. Крабік біля рибки. А зараз біля кого крабік? Так, крабік біля зірки. Крабік біля зірки.
А зараз крабік біля акули. Обережно, крабіку. Крабік біля акули. А зараз крабік біля медузи. Крабік біля медузи. Ой, малята, мені дуже сподобалось з вами грати. Яка гарна та весела гра. Дякуємо тобі, крабіку, що пограв разом з нами. Ну що ж, наш відпочинок на березі теплого моря закінчився, і скоро ми полетимо додому. Зачекай, зачекай, Наталочка, я хочу ще віддячити тобі і подарувати тобі на згадку про тепле море ось цю гарну морську мушлю. Прикладай її до вушка, і ти почуєш, як шумить море. До побачення, до побачення, Наталочка, до побачення, малята. Ой, яка гарна та красива мушля. Я обов'язково буду слухати, як шумить море. А зараз мені вже треба збиратися. До побачення, море, до побачення, малята.